Hello, my dear friends. Всім привіт. This is Sardinia island, Italy. Це острів Сардинія, Італія. Poetto beach. Так, гарно, білий пісочок, чиста водичка. Кому цікаво. На Сардинії взагалі вода кришталева. А є такі місця, немов Мальдіви взагалі. Не відрізниш. Може, хтось збирається, чи хтось цікавиться, то всім рекомендую цей острів. Дуже гарно, дуже чисто. От вода, це просто казка. Чисто, чисто. Такі тут пляж біля Кальярі. Кальярі — це головне центральне місто острова Сардинія. Ось трошечки давайте захватимо, якщо ви бачите, там на задньому фоні такі будиночки. Дуже гарний, дуже чистий острів. Якщо вибирати між Мальдівами і Сардинією, я не знаю, мабуть, я б вибрала, так, раді цікавості, я б, мабуть, на Мальдіви злітала, <laughs> якщо була б можливість. А я б вибрала Сардинію, тому що, ну, тут є такі місця, що просто райські. І вийде, я думаю, що фінансово дешевше. Ось так люди відпочивають. Таке захотілося викласти таке відео, трішечки, щоб відволіктися від цієї війни. Дуже шкода за нашу країну, що таке трапилося, що наші чоловіки не мають можливості поїхати відпочити ось так, як інші люди, правда? Дуже шкода. Але надія вмирає останньою, будемо сподіватися, що все буде добре. Я взагалі оптиміст.
Так що я вважаю, що це добре викладувати такі відео, от, коли в країні війна, щоб трошечки можна було психічно розслабитися. Ось, я нікому не заздрю і вам не бажаю заздрити. Ах, все. Хочу донести до вас ці звуки моря, чистого блакитного неба. Сподіваємось на мир в нашій країні, що все буде добре. Всім до побачення. Бажаю чудового, мирного дня, щасливого. Bye, dear friends.